Запрошується Данильченко Марія, учениця 6 класу Слобожанського ліцею Слобожанської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області, «Суть життя в оцінках молоді сьогодення». Керівник Майборода Анастасія Сергіївна.
Суть життя в оцінках молоді сьогодення. Найцінніше, що у нас є – життя. Воно дається лише раз, а далі кожен сам вирішує, як його прожити. Конфуцій зазначав, у людини два життя. Друге починається, коли розумієш, що життя тільки одне. Багато цінностей є у дарі самого Бога. Перші бачать сенс у роботі, другі – релігії, треті обирають гроші, четверті – любов. У людей виникає питання, навіщо я тут живу? Це дуже складно вияснити, тому що кожен – індивідуальність. Сьогодення є різноманітним і сучасним. Молодь впроваджує новітні технології, вирішує багато проблем за допомогою інтернету. Але який сенс життя нового покоління? Про це треба добряче поміркувати. Молоді люди можуть втрачати сенс життя, коли вони думають, що ніхто не цінує їх та не поважає. Після цього потрібна дуже велика робота, щоб знайти те, для чого живеш. Тепер дізнаємося про сенс життя у поглядах сучасної молоді. По-перше, мобільні телефони є найбільшою проблемою у теперішньому світі. Вони забирають багато часу, який можна було б приділити зустрічі з сім'єю, друзями, прогулянці у парку тощо. Також у них є велика користь, наприклад, можливість шукати нову інформацію, спілкуватися з людьми на відстані, творити щось нове. На жаль, лише малий відсоток населення використовує пристрій для самонавчання. Наразі більшість людей присвячують час для того, щоб пограти в мобільні ігри, поскролити соцмережі тощо. Вищесказане є причиною того, що успішність підлітків у навчанні набагато знизилася. Отже, пристрої мають як позитивний вплив, так і негативний. По-друге, цінності народу стали зовсім іншими. Раніше молодь найбільше цінувала друзів, проведений час з сім'єю. Зараз деякі обирають пріоритетом гроші, комп'ютерні ігри замість справжньої любові та поваги. Звичайно, є люди, які цінують теплі обійми, сімейний затишок, але, на жаль, їх стає все менше. Цінності дуже впливають на сенс життя. Наприклад, Олег є ігроманом, він бачить сенс в іграх та присвячує час їм. Таким чином, хлопець, не помічаючи цього, живе у моніторі і стає замкнутим. Тому те, що ми цінуємо, є дуже важливим фактором сенсу життя. По-третє, психологічний стан грає не менш важливу роль. Якщо людина переживає хронічний стрес, депресію, є замкнутою, то і сенсу життя вона не буде бачити. При такому стані потрібна робота з психологом, який допоможе вирішити проблему. У деякої частини населення є дитячі психологічні травми, які можуть нанести як дорослі, так і однолітки. Через це люди не можуть жити повноцінно, тому що ображена дитина ще сидить у їхньому серці. Звичайно, такі питання не вирішуються за одну консультацію. Це відбувається поступово і потребує часу. У деяких моментах навіть майже неможливо. Після вирішення проблеми з нас спадає тягар, і ми можемо жити набагато легше і не задумуватися про складнощі з психологічним станом. Впевнена, депресія або стрес можуть з'являтися через відсутність розуміння сенсу життя. Людина не розуміє, навіщо живе, і її енергія закінчується. Наслідками цього можуть бути вигорання. Спеціалісти стверджують, вигорання – це стан, коли продуктивність повністю знижується і організм виснажується на фізичному і емоційному рівні. Таке явище дуже згубно впливає на організм порушенням сну, зниженням імунітету, проблемами із концентрацією. Тому дуже важливо пропрацьовувати свої проблеми одразу та не марнувати часу. Отже, психологічний стан відіграє дуже важливу роль у баченні сенсу життя. Тепер ми можемо підбити підсумки стосовно теми. Сенсом життя є те, заради чого ми живемо. Комп'ютери та телефони відіграють значну роль, але не треба забагато приділяти їм часу. Цінності мають бути правильними, тому що вони є основним складником життя. Психологічний стан треба пропрацьовувати одразу. Таким чином ми не доведемо стан організму до втрачання сенсу життя і будемо жити позитивно та весело. Але варто пам'ятати, що кожному особисто обирати, як йому жити. Дякую за увагу.
Так, дякуємо, Марія. Шукаємо разом це.
У мене є питання.
Так, Іване Васильовичу, будь ласка.
Дякую за доповідь, пані Марія. Ну, спочатку скажу, я правда не знаю, як це розцінити. Послухавши вашу доповідь, я трішки засумнівався в тому, що ви навчаєтесь в шостому класі. Це дійсно так, Марія?
Дякую. Так, я в 6 класі навчаюся.
Ну, розцінюйте це як комплімент, так, скажімо. Я маю на увазі Не ваш зовнішній вигляд, який цілком відповідає шостому класу, а ті думки і те, про що ви говорили. Але скажіть мені, будь ласка, у вас гаджет є?
Так, у мене є.
Який?
Ну, от є ноутбук, на якому я зараз на конференції, є телефон і комп'ютер.
Скажіть, а ви штучним інтелектом уже користуєтесь, коли готуєте якісь завдання?
Чесно, я не користуюся.
Чесно, чесно, чесно.
Чесно, я не користуюся їм, я багато бачила про штучний інтелект, але якось, ну, я ніколи навіть не пробувала цим користуватися, і, ну, в мене немає ніяких застосунків зі штучним інтелектом, я виключно сама роблю.
І це чудово, це чудово. Дякую, дякую. Я записав ваше прізвище.
Дякую вам.
Років через 5-6 я вам потелефоную. Коли ви будете закінчувати школу.
Добре. Добре, дякую за запитання.
Марія, це дорого коштує, тому що це декан філософського факультету. <laughs> Це майбутнє, можливо, ваше. Добре. Наступний виступ. Лемківщина, занедбаний